Молоді черешки, коли вони молоді, також можна відварити і обсмажувати, так як спаржеву квасолю, як спаржу. Коренеплі, корінь можна вживати сирим, а також тушкувати, смажити, додавати в супи.
Молодший науковий співробітник дослідної станції «Маяк» у селі Крути Олександр Позняк розповідає про способи приготування овочевого лопуха.
За посушливої погоди, а коли вже
Рослина делікатесна, каже науковець, її висаджують ранньою весною. Молоді листки можна додавати в салати або використовувати для голубців.
із кореня можна навіть варити варення, із підсушен, із підсушеного виготовляють сурогат кави.
Олександр Позняк говорить, вони вивели перший вітчизняний сорт овочевого лопуха. Робота над ним тривала понад десять років. Рослину вирощують на полі у селі Бакланове. Наразі науковці готують сорт до передачі в держреєстр. Спочатку сорт вивчатимуть та порівнюватимуть на державному сортовипробуванні. Якщо все пройде вдало, науковці отримають патент.
Городники вирощували і раніше цей сорт. Насіння поступало в основному із-за кордону. І як з превеликим сумом можна констатувати, що це із країни-агресорки. Своєрідне імпортозаміщення. Ми не будемо залежати у посівному матеріалі ні від кого, ні від агресорів, ні від Європи, ні, ні від Сходу, ні від кого.
Вихідні форми цього сорту з Японії, каже Олександр. Рослина популярна на Далекому Сході.
Сорту притаманна пряма форма коренеплоду без бічних розгалужень. Нагадує або велику моркву, або пастернак, цикорій. Я порівняв би цю культуру вирощування із столовим буряком, який вміють вирощувати всі.
Олександр Позняк говорить, бачить перспективу цієї культури. Через високий вміст інуліну, пояснює науковець, їстівний лопух особливо корисний для людей, хворих на цукровий діабет.
Безліч напрямків, як насіння урожаю попереднього року повністю у нас викуплене. Переконаний, що навіть ми зможемо забезпечити насінням цієї рослини всіх бажаючих через за посередництва насінневих фірм. Тобто у кожному магазині, в кожному, на кожній розкладці насіння буде.
Неподалік від овочевого лопуха вирощують овочеву хризантему.
Смак у неї такий, ну, трошки пахне хризантемою, освіжаючий. До всього, до всі будь-якої зелен, зеленої нової рослини треба привикати. Але коли додаєш у салати з іншими рослинами, то смак додається, насичується. Молоді там пуп'янки споживають, коли вже вона починає цвісти, будь ласка, вам декоративна рослина. Або вазу, або, наприклад, рядок там змієголовника молдавської, рядок хризантеми і прапор України у вас на ділянці.
Олександр Позняк каже, серед делікатесних рослин вони вирощують вівсяний корінь та скорзонеру.
Почали писати, що навіщо їсти бур'яни, що це в нас голод, чи що. Якраз розширення асортименту споживаної продукції Це не признак бідноти там, чи невігластва якогось, а це признак, ознака цивілізованості нації.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.